Доброго дня, друзі! Мене звати Алла Мусієвич, я є авторкою проєкту «Країна щастя». І сьогодні я хочу з вами поділитися своїм досвідом на таку дуже важливу і злободенну тему, яка називається «Як знімати з себе негатив», як її свою голову очищати від негативу і нервову систему. Для чого, чому ця тема є така важлива? Тому що вона, ну ми бачимо, ми всі сьогодні в негативі, а нам потрібні сили для того, щоб будувати і своє життя, і нову державу. Тому що вже зі старої держави ми нічого не полатаємо, тут нічого толкового не буде. Пригадайте життя, яке в нас було до того. Казали, як моя знайома казала, життя не по феншую. Воно дійсно було не по феншую, ми всі ходили незадоволені, в нас, ми не знали, я по собі знаю, те не так, все не так, купа стресу. А зараз у нас є можливість все побудувати наново. І я задалась такою ціллю. І я задалась такою ціллю після Майдану побудувати життя наново. Вірніше, в мене була ця ціль ще до Майдану. Я дуже цікавилась темою гармонії і щастя, бо я розуміла, що так далі жити, жити не можна і так далі можна лише захворіти. Я навіть мріяла вже десь в лікарні полежати трошечки, щоб тільки відпочити, тому що я постійно, постійно працювала. Але е, з іншої сторони, я не дозволяла собі ніколи захворіти, тому що я мусила бути на роботі, в мене була флористична компанія, в якій мусить бути в такому шпагаті постійно, і поки ти сидиш, це все тримаєш, то воно тримається, ну там, там свої нюанси, це така своєрідна дуже галузь. І е, я просто за цей рік, тобто до цього я цікавилася дуже різними практиками, але після Майдану мене прорвало. Тобто я це все зрозуміла, я це все дуже гарно усвідомила і усвідомила, наскільки життя є важливе, і що я раніше просто це все розтягувала дуже в часі і думала десь там мрії, тоді почну, тоді почну, тоді почну жити. Ні, жити треба вже зараз, вже сьогодні. Треба лишати після себе слід, треба лишати, треба реалізовувати себе, треба реалізовувати себе на чотириста відсотків, <clears throat> а не на двадцять п'ять відсотків. Тому що коли ми любимо свою роботу, ми вкладаємо свою душу, у нас всі сфери мозку працюють так, як потрібно, і ми по закону Парето ми себе на чотириста відсотків реалізуємо. А коли ми не любимо роботу, ми тільки те нам не так, все нам не так, і в нас енергія наш час тратиться, ну, якщо ми в кінці дня подивимося, що ми зробили, мало чого. А навіть те, що зробили, то воно є вже неефективне, ця, ці речі вже могли застаріти, конкуренти, які більш креативні, можуть нас обігнати. Тому е, зараз е, треба переходити абсолютно на нові моделі, нове життя. І це все має бути подобатися, це все має бути в кайф. І саме основне, що я це за цей рік постановила собі зробити, і я це зробила. Я повністю змінила рід діяльності своєї, я продала свій бізнес, і я, оскільки тема щастя, гармонії мене вже багато років цікавить, я ще всім знайомим своїм говорила, кажу, ви знаєте, щастя – це самий затребуваний продукт, самий затребуваний, але спеціалістів мало є. І я вирішила стати спеціалістом в цій галузі і ці всі методики тестувати на собі. Тобто раніше я просто читала книги і забувала, а зараз я читаю і методики тестую на собі.
Дивлюся, що підходить, що не підходить, що легше дається, що важче. Ось так. І е, з приводу негативу. Е, існує дуже багато різних цікавих е, методик, е, і, е, які можна застосовувати. І я зараз е, теж е, певні речі теж відтестовую, е, як, наскільки вони впливають на глибину мого сну, тому що ну, була ситуація нещодавно. В мене чудовий настрій, гарний, я поспілкувалася з прекрасними людьми, і тут ввечері спілкуюсь просто з людиною, яка, ну, просто на нейтральну тему, але я відчуваю, що мені недобре стає. Я потім з іншою спілкуюсь, знов недобре. Ці люди просто були не з кола мого, вони, ну, не, одно, не однодумці, і я розумію, вони мене слабо розуміють, але чомусь я себе погано відчула після цього. І мені потрібно прийти додому, мені треба добре виспатись, я маю бути на наступний день свіжою. І я маю скинути цей весь негатив, тому що коли я з ним пересплю, то це буде дуже недобре, і це потім мені там десь закладеться, нікуди не годиться, треба все скидати. І є багато різних інструментів, але я сьогодні хочу дуже простим інструментом вас познайомити. Взагалі я користуюсь лише простими інструментами, тими, які прості, доступні, їх просто треба робити. І в мене акцент на тому, щоб все має бути просто, але ефективно і в задоволення. Отож, мій інструмент називається, от це такий чорний блокнот. Я сама його придумала, можливо, десь є в світі якісь такі приклади, але я їх, ну, не знаю. Я сама придумала, що це він має бути чорний, цей блокнот. Я його так називаю сміттєзвалище, <laughs> тому що сюди все сміття з моєї голови, я все сюди скидаю. У мене є насправді багато різних блокнотів різного кольору, і в кожного з них своя функція. Деякі є збирачі ідей, інші я виписую свої успіхи, тобто є різні блокноти, і я вам пізніше розповім в наступних відео. А цей такий смітничок чорний, <laughs> чорного кольору, тому що він, ем, сюди я записую лише те, що мене мучить. Якщо мене будь-що мучить, от наступає момент, в мене один день на місяць є, що в мене все абсолютно валиться, і я не можу зібрати думки докупи, мені їх тут важко збирати, а коли ти просто виписуєш їх, все стає набагато легше. Всі думки просто вилітають з голови прямо сюди, і тут дуже легко їх можна, тут дуже легко рішення приходять. Зазвичай робота з блокнотом, коли у мене, наприклад, повний хаос, повний такий дуже багато якихось проблем, що звалюються, як зазвичай, одна за другою. Коли я починаю цей блокнот, сідаю пити каву десь в кафе, у мене проходить півгодини, як в мене мені спокійно. Тобто в мене таке відчуття, що на вісімдесят відсотків ситуація вирішилась, хоча я практично ще нічого не починала робити. Я просто виписала їх сюди і намітила кроки. Значить, з чого це все починається? Якщо якась будь-яка проблема у вас є, яка вас, ну, там, просто от ви відчуваєте, що вас щось мучить. Ви не знаєте, що, і вам треба розібратися. А відкриваєте блокнот, можете це, можете це робити в комп'ютері, можете це робити на а чотири. Будь-де, але так, щоб воно у вас було красиво. А в центрі аркуша пишете, що мене турбує, що мене мучить.
Що мене буксує, можна так написати. І потім від цього центру йдуть стрілочки в різні сторони і виписуєте різні проблеми. Там мене турбує те, що в мене проекти стоять. Вони нікуди не рухаються, вони просто стоять на місці. Мене турбує те, що я пізно засинаю, не можу нормально заснути і постійно на Фейсбуці сижу, багато часу трачу на це. Мене турбує те, що в мене плаття мені жодне, наприклад, зараз не пасує, я все переміряла, мені нічого не подобається. Я все виписую, я чесна зі собою, мушу чесно виписати їх сюди. Спочатку проблеми. І отак, так, так виписала. Там на це йде десь приблизно хвилин п'ять. Потім я сідаю, можна брати інший колір ручки. І, а який вихід? Тобто, щоб ми не концентрувались на самій проблемі, ми шукаємо, а який може бути вихід з цієї проблеми. І біля кожної стрілочками, біля кожної проблеми малюємо, який може бути вихід. Тут не треба ні про що задумуватися. Просто а, мозок, ну, коли бачить питання, він чітке, і коли він розуміє, що його тут ніхто ні до чого дуже е, просто це безсистемно все, воно так, воно так все дуже просто, дуже легко. Він починає викидати все, що тут турбує, все, що турбує, і всі варіанти виходу. Тому що відповіді є в нас, насправді. Ми їх знаємо, ці відповіді, на всі питання. На, на багато питань, ну, принаймні, на дуже багато питань ми відповіді знаємо. А на деякі ті, що не знаємо, ми можемо дізнатися. І тут який варіант виходу? Наприклад, я можу, от проекти в мене буксують, що мені для цього зробити? Не знаю. Ем, коуч-сесію зробити, щоб мені провели. Окей, там, наприклад, прочитати таку-то книжку. Ага, цікаво, в інтернеті подивитись. Я це все стрілочками малюю. Плаття не підходить. Я можу собі купити плаття або ушити, або е, там вшити, розшити. Я виписую стрілками далі. На Фейсбуці сижу багато часу. Ем, якийсь жорсткіший план поставити, або просто короткий план, що я в день комунікую з друзями на Фейсбуці не більше однієї години з такої-то до такої-то години. І пишу всі ті речі, які мені здаються, що я їх, ну, просто ті варіанти рішень. І їх може бути багато, там до деякого питання їх може бути багато, до деякого менше. Все, що мені спадає на думку, пишу, не примушуючи себе. Написала, розписала. Далі дивлюсь на цей список, на цю схему і запитую себе, а тому що рішень є насправді дуже багато, кроків багато, а мені треба цього негативу, ну, мені треба, енергія вже зараз потрібна, сили потрібні зараз, а воно наче все разом і підв'язалося. Ці всі проблеми, вони підв'язалися, і там десь застарілі проблеми сюди попадали. Я дивлюсь і чесно так, відповідаючи собі, а яке тут питання, ну, яке з цих питань, якщо я вирішу, воно дозволить іншим послабитися, ну, тобто, яке є найключовіше з усіх, найболючіше питання?
І дивлюсь, в мене найболючіше питання – це є питання моїх проєктів, воно мене найбільше болить. І ще, наприклад, там сукня, тому що йде свято, а мені хочеться там сукню мати, е, яка буде там на мені зараз добре сидіти, все, наприклад. І я пишу: окей, добре, сукню, скільки часу, там мені потрібно на це там година, дві, дві години часу потрібно, щоб вибрати сукню, наприклад, і разом з тим погуляти. А щоб проекти не буксували, мені коуч-сесія це теж буде півгодини часу. Все, я намітила от такі собі дуже прості кроки, і я їх далі, коли я їх зроблю, наприклад, це тоді, а це тоді, все, подивилась на список, добре, а що я можу далі робити, а які питання ще є такі середньої болючості? Дивлюсь, я, я вже бачу, що в мене вже, мені вже легше навіть мислити в цей момент, тому що вже спадає ем, ці всі нервові такі, коли ми всі там зжаті, коли ми всі в стресі, важко думати, а так вже простіше, ага, а це без цього можу обійтись, це насправді вже не так турбує, і це не так турбує, ем, ну ось... Ем, окей, добре, це можу там зробити через тиждень, якщо я навіть зараз не зроблю, то все нормально, все окей. І мені ключове, що я маю два питання, які мені розв'яжуть цю тему. Я ці два питання роблю, бо їх треба зробити. Якщо я собі бачу, що їх треба зробити, значить їх потрібно зробити. І е, після цього дуже часто є так, що це інше, воно вже не хвилює. Ті інші речі, вони залишаються, але їх вже можна спокійно робити. Одна річ, коли ми робимо, що нас щось дуже хвилює, і ми не здатні нормально мислити. А інша річ, що нас вже це не хвилює, але воно стоїть в порядку денному. Е, да, воно можна щось викреслити, якщо дійсно воно, воно в мене тут стоїть, але воно мені зараз зовсім не потрібно, зовсім не на часі, взагалі я це можу делегувати або викреслити взагалі. І тут є такі моменти, що коли ти, енергія, коли з'являється, ти вже далі є дієвий, ти можеш це вирішити. І е, ці проблеми в мене от зазвичай в різних сферах. Коли я дивлюсь, що мене хвилює, мене може хвилювати річ, навіть совість може там мучити, що я довго там не можу, я ті речі, вони в мене висять в шафі, наприклад, там речі, і я їх можу комусь передати. І я їх там не передала. Першу частину передала, а другу ще могла передати. Окей, я це роблю, і мені стає легше набагато. Я е, там передаю, наприклад, продукти на АТО, мені стає легше від цього. І воно все тут чесно виписано. Тому що якщо воно щось буде в голові, а ми це сюди не викладемо, воно звідти буде нам давати таку незадоволеність життя, і ми на інших перекладаємо, ніби інші винні, а насправді е, вина є... Е, в наших, наш, за наші проблеми ми маємо самі брати на себе вину і не винуватити інших. Кожна людина має за свою проблему брати відповідальність. І все. І тільки так ми зможемо суспільство гарне побудувати, країну.
Тому е, цей інструмент я просто вам дуже рекомендую використовувати. Це як варіант таких ментальних карт. Можливо, якщо ви чули про ментальні карти, то це є такий варіант легкий. Просто сидиш, просто малюєш. Основне це е, кава, десь якесь кафе і е, блокнотик, або а чотири, або комп'ютер, але щоб це було в одному місці, яке так і буде назване, там сміттєзвалище, там не, е, що мене буксує, що мене мучить. От, щоб це була така зона, щоб воно не сиділо, і щоб не було, щоб не було цієї плутанини, знаєте, що от все пропало. Бо коли думка негативна сидить тут, вона здатна отравляти і все хороше. Коли ми її звідси виводимо, ми бачимо, скільки всього багато прекрасного є в світі. Скільки багато є хорошого, ми звертаємо увагу на хороші сфери життя. Ось так. Тому я сподіваюся, що ця інформація була вам корисна сьогодні. Будь ласка, ви, коли це все зробіть це завдання, якщо, якщо у вас зараз є якісь проблеми, то ви їх просто зараз, напевно, є в кожного якісь проблеми, які можна було б вирішити за допомогою цього інструмента. І це було б дуже добре, якби ви сьогодні це все зробили, тому що воно потім забувається. І щоб ви робили собі таку генеральне, генеральне прибирання, ну, при, принаймні, я коли це роблю, я не, я не, не роблю, коли в мене все добре, бо, знаєте, я роблю тоді, коли я відчуваю якийсь шквал, шквал якихось емоцій, я відчуваю, що щось не так, я, я не в цьому стані гармонії, в якому мала би бути, в якому я знаю, що цей стан є ідеальний. Я з нього вийшла, і я беру тоді цей блокнот. Просто не забувайте за це. Якщо зараз є якісь питання, ви зробіть це сьогодні і поділіться на Фейсбуці, напишіть це в своїх коментарях, щоб також інших надихнути. Робіть перепости, лайкайте, будь ласка, тому що я хочу, щоб багато людей, щоб нас, по-перше, щоб ми всі були дієві, бо кожен з нас має свою силу і має свою, скажімо, може зробити унікальний прекрасний вклад. Кожна людина приходить з якоюсь місією унікальною. І якщо ми щось не робимо для світу таке, що ми чітко відчуваємо, що це місія, то, знаєте, світ страждає від тої нашої бездіяльності. Якщо ми просто десь там ходимо на роботу, яка нам не подобається, чи робимо не все, то світ від того страждає. До речі, хочу сказати ще декілька слів про таке я, ну, про сам негатив. А, насправді я дуже вдячна всім важким моментам в моєму житті, тому що якби вони не були такими важкими, я б, напевне, не мала би, ну я не знаю, там, мотивації чи що, щоб от гармонійне життя, щоб жити гармонійним життям, тому що якось воно завжди затягує, а може ще так трошки пожити, а може ще так, і те важко, і те важко. І ми насправді себе мучимо, тому що ці інструменти не є важкими, вони є дуже-дуже простими. І ем, їх просто м, потрібно це все робити. Ми звикли, прочитав книжку і забув, і далі живемо своїм життям. Це треба ем, застосовувати на практиці. І негатив тоді має дуже гарну е, функцію. Е, коли в нас в житті, от, е, ну, скажімо, там, ну, не знаю, там, ми, ми живемо своїм життям. І тут раз, е, в нас якийсь стрес. Е, Воно дає можливість нам передумати, чи е, передумати, який урок я з цього можу отримати. І зазвичай е, ці всі е, кризи, вони дають гарний дуже урок, можна, можна сказати, ну, можна дійти до думки, ага, я маю зробити, наприклад, ну, якесь рішення з'являється, якого не було до цього в житті. І в цьому велика цінність, тому що воно дає такий е, стусан тобі, за, за допомогою якого ти не стоїш на місці, ти не пеньок, ти не просто там як зомбі живеш, а ти можеш рухатись. Просто до цього саме так потрібно відноситись, що негативи це є окей, ми від цього, від цього не, нікуди нам не позбу, ну, ми їх не позбудемося, вони є в нашому житті, але ми їх швидко беремо. Власне, з них користь, як такий нам волшебний пендель, як це кажуть. А, і потім, але ми їх не затримуємо в собі. Отож, дякую вам за увагу. Будь ласка, коментуйте, буду рада почути ваші запитання, ваші коментарі і буду рада в наступних роликах поділитися іншим своїм досвідом, тому що я постійно, щодня, я щось, я постійно стараюся жити в щасті і в гармонії. Якщо мене життя викидає з цього, я стараюся назад туди. Тому що це дуже класне, це дуже класне життя, воно дуже надихає, і просто в ньому, коли ти вже попробував в ньому жити, ти вже не можеш, інше вже тебе зовсім не надихає. Ти розумієш, це вже третій сорт, ти хочеш далі туди. І в мене є такий стимул, тому що я, я жила в цьому житті, і я далі кож, хочу кожного разу туди повертатись, навіть якщо мене і викидає. Я буду цим ділитися, що вам прийшлося пройти менш, менший шлях до цього, аніж мені прийшло, аніж мені прийшлося пройти, тому що я дуже довгий шлях до цього йшла. І я е, дуже щиро вірю, що це буде вам на користь, і ви захочете це все впроваджувати в житті і хочете бути щасливими. І наше щастя в наших руках. Щасти вам!